А вас не дивує, що фінмоніторинг не помітив двушку на Москву, які кудись вивезли? І голова цього органу Філіп Пронін перед комісією нардепів спокійно каже, що вони не побачили нічого такого. Тим часом НАБУ офіційно підтвердило, дії Проніна перевіряють у справі про можливе розкрадання двохсот мільйонів, виділених на фортифікації в Полтавській області. Експертиза вже триває, і це перший раз, коли бюро прямо говорить про це розкрадання. Є інші тривожні моменти. Під час обшуків у справі Міндіча знайшли п'ятсот двадцять сім досьє компромата. Цілком можливо, що серед них була й тека Проніна. Якщо і справді використовували, щоб тиснути на нього, то картина набуває неприємного сенсу. Людина на високій посаді могла бути контрольованою зовні. І тепер стає очевидно, чому фінмоніторинг так вперто нічого не бачить. Бо що йому побачити? Що мог побачити Пронін? На посаді він поводиться так, ніби його роль не ловити фінансові порушення, а виконувати політичні замовлення. Достатньо згадати, як він перші дні після призначення кинувся подавати санкції проти Порошенка. Усі ці факти складаються в одний, один простий висновок. Проніна могли тримати на гачку, а фінмоніторинг використовували в чиїхось інтересах, політичних, а не державних.